Міста завжди відігравали ключову роль у житті суспільства. Вони сприяють розвитку економіки, інфраструктури, культури і релігії. Навіть з початку повномасштабного вторгнення великі міста продемонстрували свою важливість, залишаючись неподоланими центрами, де люди знаходять притулок і захист. Водночас міста стають складнішими, більш різноманітними і розвиненими. Тому служіння в містах, особливо в мегаполісах, потребує відповідного підходу. Якщо ви прагнете пробудження у вашому місті, якщо хочете розвивати служіння, спрямоване на досягнення місцевих жителів, запрошуємо вас долучатись до програми «Місія в місті».
Я обрав для себе цю програму, тому що вона допомагає мені як пастору в місті, а також як засновнику нової церкви. Що мені особисто подобається? Навчання не тільки направлене на те, щоб сформувати якусь теоретичну базу, а й на те, щоб практично змінити і особистість служителя, особистість засновника церкви в місті, і допомогти йому в набутті практичних навичок і розумінь контексту служіння в тій сфері, де знаходиться він сам особисто і в тому середовищі, в якому знаходиться церква. Ця програма актуальна для кожного, хто хоче пов'язати своє життя із церквою і служінням. Саме тут е, маю можливість контекстуалізувати служіння церкви до того міста, в якому ми її започаткували.
Справжнє Євангеліє – це тоді, коли ми дослухаємося до людей. Насправді в мене таке служіння, де потрібно з людьми, ну, дружити. І я зрозумів, що для того, щоб навернути людину, треба дуже багато років просто з нею пити каву, пити чай. Це те, на що мене надихнули викладачі програми.
Програма містить чотири модулі. Перший модуль спрямований на розвиток критичного мислення, духовного формування і розуміння цілісної місії. Другий модуль присвячений вивченню урбаністичного явища, особливо вченню про людину і суспільство в контексті місії. Також розглядаємо богослов'я урбаністики, історію урбаністичної місії і український урбаністичний контекст. Предмети третього модуля познайомлять студентів із сучасною культурою, служінням церкви в містах у часи війни та служінням людям впливу. У четвертому модулі ви опануєте організаційні інструменти, особливості організації церков у місті, взаємодія церкви з містом та організація локальних спільнот.
Навчання відбувається в заочній формі. Ви відвідуєте по дві сесії за рік. Ви можете пройти навчання швидко, тобто за два роки, або взяти додатковий рік для дослідження після завершення лекційного періоду навчання. Всі домашні завдання – це дослідницькі або проєктні роботи, які ви можете використовувати на практиці в вашому церковному служінні. Запрошуємо вас стати студентом!